Купуючи вживаний автомобіль, ви часто стикаєтеся з елементом несподіванки. Кожен автомобіль має своє минуле і майже неминуче, що ви зіткнетеся з деякими несподіваними особливостями. Чи то попереджувальна лампочка на приладовій панелі, яка змушує вас згадати, чи то шум двигуна, який додає вигадливого саундтреку до ваших поїздок. Ось чому важливо бути добре поінформованим, перш ніж виходити на ринок вживаних автомобілів. Сьогодні ви дізнаєтесь про деякі з найпоширеніших прихованих проблем вживаних автомобілів і навчитеся уникати купівлі машини, яка може принести більше сюрпризів, ніж ви очікували. Однією з найпоширеніших проблем вживаних автомобілів є перегрів двигуна. Це відбувається, коли температура двигуна перевищує оптимальний діапазон, що може призвести до пошкодження компонентів двигуна, а у важких випадках до повної відмови. Найпоширенішими причинами є низький рівень охолоджувальної рідини, несправність термостатів або зношеність водяних насосів. На щастя, діагностувати перегрів під час тест-драйву нескладно. Просто візьміть автомобіль на довшу поїздку і стежте за температурним датчиком на предмет незвичних коливань. Ігнорувати перегрів двигуна ризиковано, оскільки ремонт може бути дорогим, якщо не вжити своєчасних заходів. На щастя, перегрів має кілька помітних симптомів: підвищення температури на датчику температури або попереджувальній лампочці на приладовій панелі, поява пари або диму з-під капота, дивний запах, часто солодкий або хімічний, що виходить з двигуна. Також може спостерігатися цокання, втрата потужності, калюжі охолоджувальної рідини під автомобілем після стоянки. При появі будь-якого з цих симптомів краще негайно припинити рух, заглушити двигун і шукати рішення, щоб уникнути серйозних пошкоджень або навіть ризику пожежі. Кожен тип трансмісії може вийти з ладу по-різному. Наприклад, автоматична коробка передач може пробуксовувати, а механічна часто має проблеми з перемиканням передач, що може бути пов'язано з такими проблемами, як затягнуте зчеплення, яке ускладнює або унеможливлює перемикання передач. Дуже важливо вирішувати проблеми з трансмісією швидко, оскільки ремонт може бути дорогим, а ігнорування може призвести до ризиків для безпеки. Деякі загальні ознаки несправності трансмісії включають незвичні шуми, автоматичні трансмісії можуть видавати скрегіт або клацання, тоді як механічні системи можуть видавати гучні механічні звуки. Витік рідини, трансмісійна рідина порушує баланс, необхідний для тиску і змащення, сигналізуючи про потенційну несправність. Запах горілого, адже перегрів або горіння трансмісійної рідини може спричинити відчутний запах, який вказує на те, що система перебуває під навантаженням. Скрегіт або тряск.
Скрегіт або тряска під час перемикання передач може свідчити про серйозні проблеми з трансмісією. Несподіване прискорення чи уповільнення. Якщо ваш автомобіль різко прискорюється або сповільнюється без натискання на педаль газу, ймовірно, причиною є несправнiсть трансмiсiї. Затримка перемикання передач. Належним чином функціонуюча трансмісія повинна перемикати передачі плавно. Затримки або коливання можуть вказувати на основні проблеми. Перевірте також індикатор двигуна. Він може загорятися з різних причин, включаючи проблеми з трансмісією, оскільки він пов'язаний з діагностикою автомобіля. Гальмівна система відіграє важливу роль у безпеці автомобіля, а її компоненти, зокрема гальмівні колодки та диски, піддаються значному зносу через постійне тертя та нагрівання. З часом цей знос може призвести до подальшого погіршення роботи всієї гальмівної системи. Враховуючи, що ці деталі постійно використовуються, особливо під час гальмування, нерідко саме вони стають основною причиною несправностей у вживаних автомобілях. Як дізнатися, коли їх потрібно замінити? Для гальмівних колодок швидка візуальна перевірка, якщо ваші колеса мають відкриту конструкцію, може дати вам загальне уявлення про знос. Однак, оскільки внутрішні колодки не видно без зняття колеса, часто необхідний огляд механіка. Що стосується дисків, ключовою ознакою зносу є помітна вібрація керма при гальмуванні. Якщо ви помічаєте нерівності та вибоїни на дорозі частіше, ніж зазвичай, проблема може бути у ваших амортизаторах та стійках. З часом ці компоненти зношуються через великий пробіг, погані дорожні умови, перевезення важких вантажів, агресивне водіння і навіть вплив навколишнього середовища. Як наслідок, часто виникають проблеми з підвіскою. Симптоми зношених амортизаторів і стійок такі: якщо ваш автомобіль продовжує підстрибувати після наїзду на яму або нерівність, це ознака того, що амортизатори або стійки не виконують свою роботу. Ви можете помітити, що автомобілем стає важче керувати, особливо при проходженні поворотів або під час швидких маневрів. Під час прискорення або гальмування зношена підвіска може призвести до того, що задня частина автомобіля буде присідати, а передня занурюватися більше, ніж зазвичай. Стукіт або брязкіт в області підвіски може вказувати на ослаблені або пошкоджені компоненти. Проблеми з підвіскою можуть призвести до нестабільності, що спричиняє нерівномірний знос шин часом. Проблема з акумулятором – часта проблема у вживаних автомобілях, тому важливо поцікавитися станом батареї під час купівлі. У сучасних автомобілях несправнiсть акумулятора часто призводить до того, що на приладовій панелі з'являється попереджувальна лампочка. Більшість автомобільних акумуляторів працюють близько п'яти-шести років за оптимальних умов, тому дуже важливо знати, скільки років батареї.
Належний догляд, наприклад, очищення клем акумулятора та перевірка з'єднань, може продовжити термін служби акумулятора і зменшити ймовірність виходу його з ладу. У регіонах з дуже спекотною або холодною погодою батареї можуть розряджатися швидше, особливо якщо автомобіль не обслуговувався належним чином. Нечасні поїздки можуть призвести до того, що батарея з часом втрачає заряд, що призводить до накопичення сульфатів на пластинах батареї, які знижують її ефективність. Якщо електрична система автомобіля не працює належним чином, вона може перешкоджати зарядці акумулятора як слід, що призводить до скорочення терміну служби акумулятора. Каталітичний нейтралізатор відіграє життєво важливу роль у зменшенні викидів шкідливих речовин у вихлопній системі автомобіля. Це важливий компонент, пошкодження якого може призвести до дорогого ремонту. Каталітичні нейтралізатори та сажовий фільтр ді пі еф зазвичай проходять процес самоочищення, який називається регенерацією. Цей процес передбачає спалювання затриманих частинок при високих температурах, перетворюючи їх на попіл. Однак, коли ця система виходить з ладу, це може призвести до засмічення каталізатора або ді пі еф. Коли каталітичний нейтралізатор блокується, уловлені гази в двигуні можуть перегріватися, що негативно впливає на продуктивність двигуна та рівень викидів. Основними ознаками заблокованого каталітичного нейтралізатора є утруднений запуск двигуна і помітне падіння прискорення, оскільки накопичення шкідливих газів перешкоджає процесу згоряння палива. Крім того, діагностична система автомобіля може вмикати лампочку Check Engine або подібні попередження, сигналізуючи про необхідність перевірки. Використання о бі ді два сканера може допомогти визначити, чи є причиною будь-яких проблем заблокований каталітичний нейтралізатор, надаючи інформацію до того, як виникнуть подальші пошкодження. Хоча косметичні дефекти безпосередньо не впливають на роботу автомобіля, їх важливо усувати, оскільки вони можуть вплинути на безпеку або створити потенційні проблеми в майбутньому. Наприклад, пошкодження лакофарбового покриття автомобіля є частою проблемою і однією з найпомітніших форм погіршення зовнішнього вигляду. Хоча воно може здатися незначним, його не можна ігнорувати. Незначні проблеми з фарбою можуть погіршитися з часом через такі фактори, як волога або коливання температури. Зношеність салону – ще один приклад, який часто дає підказки про історію автомобіля. Наприклад, якщо кермо, педалі або сидіння мають надмірний знос, незважаючи на невеликий пробіг, це може свідчити про можливе втручання в роботу одометра. Регулярне технічне обслуговування автомобіля – це важливий ритуал, який кожен автовласник повинен зробити частиною свого життя. Воно допомагає автомобілю працювати безперебійно, незалежно від його двигуна, типу трансмісії чи віку, а також дозволяє виявити потенційні проблеми до того, як стане занадто пізно.